Гарантії безпеки, вступ України до ЄС, санкції проти Росії та підтримка програм відновлення і стійкості. Усе це з президентом Європейської ради Антоніу Коштою напередодні в Ужгороді обговорив президент України Володимир Зеленський. Глава держави подякував ЄС за допомогу в питаннях безпеки і відзначив важливість програми «Сейф», яка допомагає зміцнювати оборону. Він також наголосив, що членство України в Євросоюзі – це не тільки економіка, а й безпека для всього континенту. Антоніу Кошта підтвердив, що ЄС готовий посилювати санкції проти Росії, зокрема, обмежити її прибутки від нафти і газу та запроваджувати нові тарифи проти тих, хто її підтримує. Європейська команда вже готується до переговорів у США щодо подальших кроків. Також сторони домовилися про подальшу підтримку програм у сфері енергетики, відбудови, освіти і безкоштовного харчування для школярів.
Україна має бути повноцінною учасницею, і програма SAFE може значно допомогти розбудові оборонних спроможностей в Україні та в інших країнах Європи. Наші команди предметно цим займаються. Друге, важливо, що всі однаково бачать Україну як частину Євросоюзу. Це дійсно велика зміна. Членство України в Євросоюзі – це гарантія безпеки.
We are working with the United States
Ми працюємо зі США та іншими партнерами, щоб посилити наш тиск за допомогою подальших санкцій, прямих санкцій і вторинних санкцій, більше економічних заходів, щоб змусити Росію зупинити цю війну, припинити вбивства людей, зупинити цю війну в Україні. І в Брюсселі розпочинається робота над новим санкційним пакетом. І наша європейська команда направляється до Вашингтона, щоб працювати з нашими американськими друзями.
to stop killing people.
Зараз я запрошую до розмови Станіслава Желіховського, кандидата політичних наук, експерта-міжнародника. Пане Станіславе, я вас вітаю.
Доброго дня.
От, власне, напередодні на саміті коаліції охочих у Парижі 26 країн домовилися надати Україні гарантії безпеки, включно з можливим розгортанням іноземних військ в статусі Reassurance Force. Кремль відразу заявив, що будь-які іноземні контингенти на території України будуть легітимними цілями для Російської Федерації. І отут цікаво, наскільки реально, що ці сили будуть розміщені, чи готовий, скажімо, Захід вступати в таку пряму конфронтацію з Російською Федерацією, та і загалом про гарантії безпеки. Чи бачите ви, що ось з гарантії безпеки дійсно вже починають вимальовуватися із самого цього терміну, проглядатись якісь деталі?
Ну, дійсно, в Парижі відбулася зустріч коаліції охочих. Лідери країн Європи та союзників України домовилися про нові гарантії і можливе розміщення іноземного контингенту або контингентів іноземних держав на території нашої держави для підтримки миру після війни. І я думаю, що насправді Консультації ще продовжуватимуться, і я думаю, що варіанти того, як можна підтримати Україну в повоєнний час, вони ще розроблятимуться. Ба більше, я думаю, що ну, припускаю принаймні, що будуть розроблятися альтернативні варіанти надання гарантій безпеки вже з огляду на ту угоду, яка може бути підписана між Україною та Росією, яка, власне, засвідчить припинення бойових дій, яка відкриє нову сторінку для нашої держави, зокрема у контексті співпраці з партнерами, з огляду на те, що бойових дій вже не буде і вже можна буде працювати над тими варіантами, які могли би, скажімо, влаштувати нас усіх. Щодо самих контингентів, вочевидь, дуже важко буде зараз випрацювати той єдиний алгоритм, який міг би, скажімо так, дійсно спрацювати, тому що Російська Федерація, вона, як і раніше, продовжує виступати проти розміщення тих чи інших контингентів, особливо якщо це контингенти країн-членів Північно-Атлантичного альянсу. І тому я думаю, що можливо якісь певного роду варіанти розміщення, наприклад, військ поряд з кордоном України, чи, наприклад, тих країн, які не є членом альянсу, або, наприклад, надати цим контингентам якийсь мандат, який би не суперечив можливим домовленостям між Україною та Росією. Думаю, що от такі варіанти випрацювати, принаймні зараз, можливо. Є час, ну, скажімо так, триває війна, і поки вона має місце, можна використати цей час, власне, для різних напрацювання різних варіантів, тому що, скажімо так, в будь-якому випадку Україна не повинна залишитися без підтримки, але так само ми повинні чітко всі бути свідомими з того, що найдієвішою гарантією безпеки для української держави була, є і залишатиметься українське військо. І дуже добре, що наші партнери це чудово розуміють і наголошують на цьому. А отже, по-перше, це питання не обговорюватиметься з Російською Федерацією під час цих можливих перемовин, а Росія також наполягала на тому, щоб, ну, неодноразово, принаймні, вона наголошувала на тому, щоб чисельність Збройних сил України була меншою, або якість українського війська була не такою, яка нам потрібна для захисту держави. Ось, а по-друге, скажімо так, нам важливо, щоб, скажімо так, щоб наші партнери могли це військо підтримувати всім тим, що дійсно може Зміцнити нашу армію, щоб вона опанувала, наприклад, новітні системи, яких вона ще не опанувала під час війни, і щоб українська армія в будь-якому випадку була інтегрована, наприклад, в загальноєвропейську, особливо якщо ми говоримо про те, що наша держава має намір приєднатися до Європейського Союзу, що також є гарантією безпеки саме членство. І я думаю, що координація з європейськими партнерами в цьому сенсі також буде не зайвою, бо більше вона є необхідною. От тому я думаю, що в цьому напрямку варто продовжувати співпрацю, варто продовжувати консультації, але вже остаточний варіант гарантій безпеки ми побачимо дещо пізніше, на мій погляд, і з коректировкою, коли вже буде укладено ту гіпотетичну угоду між Україною та Росією, щоб, власне, відштовхуватися від цього документу також, щоб не порушувати його положення.
Пане Станіславе, паралельно із проведенням саміту охочих президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп закликав Європу припинити купувати російську нафту, газ і чинити тиск на Китай за підтримку Москви. І отут цікаво, чи бачите ви готовність Європи і європейських країн до таких радикальних кроків, враховуючи певну енергетичну залежність? Йдеться саме про дві країни, їх теж згадували під час власне заяв, прес-підходів та коментарів, які робилися в Парижі. І чи можуть бути тут якісь ризики для економік цих країн?
Ну так, президент Сполучених Штатів закликав європейців припинити купувати російську нафту, адже саме енергетика, за його словами, є головним джерелом фінансування Кремля. І, в принципі, він має рацію в цьому сенсі, тому що дійсно Російська Федерація, вона є енергетично, ну, скажімо так, її економіка є побудована на видобутку і продажу ресурсів. І тому, якщо буде, чим більше країн будуть відмовлятися від цих ресурсів, від цієї сировини, ну, яка живить, власне, цю економіку Росії, то тоді це і підважуватиме, і, скажімо так, завдаватиме шкоди, збитків для російських спроможностей, для різних галузей економіки, включаючи військовий компонент. І, на жаль, ми маємо констатувати те, що не всі держави відмовилися від російських енергоносіїв, і так чи інакше вони продовжують отримувати їх для того, щоб, скажімо так, і свою економіку підтримувати, і так само, щоб енергетичний сектор був на тому рівні, який вони вважають за потрібне. От тому і потрібно якраз таки працювати, щоб диверсифікувати російські джерела енергії, і в цьому напрямку Європейський Союз працює, зокрема у співпраці зі Сполученими Штатами Америки. Однак ще пройде певний період часу, поки дійсно Європа зможе повністю унезалежнити себе від Росії. На жаль, це правда, і тут ще варто зазначити, що насправді справа не лише в енергетиці, а й в тому сенсі, саме в тому цієї співпраці з Росією, а й в співпраці, наприклад, з тим самим Китаєм, з тим, що все ж таки економічні зв'язки між країнами Європейського Союзу та Піднебесною, вони надалі мають місце. Так, уже зараз все більше і більше звучать заклики, щоб, наприклад, запроваджувати вторинні санкції або запроваджувати санкції проти Китаю, але все ж таки співпраця ця надалі існує, і вона також, скажімо так, так чи інакше, по-перше, тримає на плаву економіку Китаю, а Китай, зі свого боку, він продовжує допомагати Російській Федерації тим, чим може, і це також надає можливість продовжити далі бойові дії. Тобто тут потрібно працювати, скажімо так, багатошарово, ну, на багатьох рівнях, в багатьох напрямках, тому що тільки позбувшись оцієї співпраці, оцієї залежності і тому подібне, можна змусити і Росію, і всю ту сучасну вісь зла припинити бойові дії. Ну, принаймні, це однозначно треба робити, і, на мій погляд, можна буде досягнути прогресу в багатьох напрямках, зокрема, і перш за все того, що стосується припинення бойових дій в Україні.
Дуже дякую вам за відповіді. Тут в контексті гарантій безпеки і іноземних військових контингентів хочу додати, що президент України Володимир Зеленський, він говорив, що йдеться не про символічну дійсно присутність, а про тисячі військових на території України.
Спасибі вам.
Дякую вам ще раз. Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник.
Спасибі.